шістнадцятого травня у Полтаві розпочався унікальний естафетний заплив на п'ятдесят кілометрів. Протягом дванадцяти з половиною годин близько чотирьохсот учасників, серед яких молоді спортсмени, ветерани плавання, спортсмени-інваліди та учасники Олімпійських ігор, передавали один одному естафету у двадцятип'ятиметровому басейні «Дельфін». Спортивну подію приурочили до п'ятдесятиліття дитячо-юнацької спортивної школи номер три з плавання, заснованої у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
За эти годы очень много проведено спортивных мероприятий, проведено спортивной работы. Действительно подготовлено не одно поколение талантливых спортсменов, которые защищали честь нашей Полтавщины на соревнованиях различных уровней.
За своє півстолітнє функціонування школа випустила чимало багаторазових чемпіонів ес ер ес ер та України. Один із таких, Борис Мінах, пригадує, з чого все починалося.
От коллектива, от э, тренера первого.